Згадайте минулий сезон, минулому сезоні вирвали м'яч, за м'яч боролися. Що з вами не так в тому сезоні? Той самий склад, більше юніорів є, ну. Треба щось міняти, я не знаю. Ну.
Завжди так не було, Руй, не було.
Завжди так і не буде.
Ну.
Ну, є травмовані, операцію там одному робили, другому. Е, м- молодіж виходить, ще боїться, ті всі пости, то все, у них на них давка йде. Розумієте, е, на тренуванні то саме. Е, нападаючого немає. Так склалось, на друге коло будемо чи добирати, чи що, будемо щось пробувати.
Щось треба думати.
Та і це коло ще, ще, ще не це. До гола, до першого. Не забили ми, забили нам, і вже пішло.
І поплили до гола, ви молодці, вирвали, ви були, ви
Ви сьогодні рвали
От
боролися, гарно.
піздець, з першої хвилини боролися.
воно таке є, бачите, десь.
Ми вийшли сюди з гордістю, що ви, блядь, до першого гола ви так хуярили, а тут посипались.
Мені теж за перший тайм не було встидно, я не знаю. Ну, там ми будемо думати.
Будете щось думати, ми будемо вас любити до кінця завжди. Ну і...
Ну, але то так не можна.
Разом!
І до кінця! Разом! І до кінця!